А, і мені все-таки візуально ще отут от не вистачає а, більшої такої насиченості е, темного кольору. І я вже його беру, е, знову ж таки, браун, і легенькою такою проторцовочкою. От таким чином я ще траханчик вздовж малюнчик, малюночка отак от пройдусь. От прям тако. Ну от. Потому що мені так захотілося. От. І спочатку легенько розправляю, щоб не, не зразу збивати все одне в одне. А спочатку подивитися, що виходить. А виходить саме те, що хотілося бачити. Тому я задоволений результатом. Все. Так, після цього я беру тисячу ліній. Віталік, я беру тисячу ліній. Подай, будь ласка. <laughs> От. А, і проходжусь нею. Ну, світлі мені і так подобаються. А от отакі частинки, ну, я, наприклад, десь е, зробив би ще якісь е, нерівності, такі як е, подібні, як ми робимо е, ефект травертину. От. Отак от я ще тут проходжу, знущаюсь над цією поверхнею, додаючи їй якихось таких нерівномірностей. От. І пройдусь ще, от, наприклад, отут більш так, прям більш агресивно.
Де щітка для одягу? Віталь, дай щітку для одягу. Для того, щоб е, то, що щітка рве, е, є такі, видно, що штучні е, ритвинки, ці, брак такий поверхні штучний. Я його більш подрібнюю щіточкою. По-перше, щітка допомагає його зробити ніжнішим. По-друге, вона е, робить поверхню е, більш структурною, шероховатою. І це дає можливість в роботі потім на об'ємах приховувати недоліки підготовки поверхні. Тобто, якщо десь є брак якийсь там, або використовувати це для того, щоб було зручніше працювати на лініях з'єднань, наприклад. Все, і після того я проходжу легенько, розправляю, залишаючи ті всі косяки. До речі, от, наприклад, додаємо поверхні такий брак. І отаке зробимо. Але він Все. Ось на цьому рівні я його зараз залишу, щоб воно підсихало. І потім в нужний момент приберу нерівності і насічки за допомогою або шпателя, або кісті для роботи з пісками. Тобто воно, коли схоплюється, лишається десь, якщо десь якась ще насічечка, можна пройти і просто ледве торкаючимися такими рухами згладити, щоб не було цих нерівностей. Все, вуаля, у нас виходить приблизно така ось конфігурація. Вона після висихання сильно не зміниться, але зразок буде мати приблизно такий вигляд. Цей концепт трошечки світліший, ніж цей, і в ньому бракує цих жовтих відтінків, тому що я їх порахував в даному випадку неумісними. Вуаля, мікрограніт.